Всім привіт! З вами IT-школа EnglisHouse та я, Настя. Сучасні діти зростають у світі технологій, і гаджети стали невід'ємною частиною їхнього життя. Часто батьки хвилюються, що смартфони та планшети відволікають від навчання. Але що, якщо це не так? У цьому відео ми розповімо, які гаджети можуть стати помічниками у навчанні, які додатки та технічні рішення мотивують дітей дізнаватися більше і як уникнути типових помилок у використанні технологій. А наприкінці на вас чекає приємний бонус, тож залишайтеся з нами і давайте починати. Навчання за останні роки дуже змінилося. Раніше, щоб намалювати щось гарне, потрібні були фарби та папір, а для програмування – товсті книжки з кодом. Тепер же діти можуть створювати круті ілюстрації на планшеті, а свої перші ігри чи сайти просто на смартфоні чи ноутбуці. IT та дизайн стають доступними, і гаджети відкривають двері до світу творчості та технологій. Замість нудних правил і формул – інтерактивні курси, замість складних термінів – захопливі відеоуроки, а замість звичайного малюнка – справжній цифровий арт, який можна одразу опублікувати в соцмережах чи навіть продати. Діти не просто споживають контент, а й створюють його, малюють логотипи, моделюють 3D-персонажів, пишуть код для власних додатків і навіть запускають стартапи у школі. Головне – правильно використовувати гаджети. Замість безкінечного скролінгу у соцмережах – курси з графічного дизайну, замість ігор – створення власної гри. Технології відкривають нові можливості для навчання. І зараз ми розкажемо, як зробити гаджети справжніми союзниками у розвитку IT та дизайнерських навичок. Перше – графічний планшет. Графічний планшет – це справжня знахідка для художників та дизайнерів. На відміну від звичайного малювання на папері, тут можна експериментувати з кольорами, текстурами, шарами і навіть створювати анімацію. До того ж, не потрібно боятися помилок, будь-який штрих можна легко виправити. Такий гаджет розвиває креативність і допомагає дітям освоювати професійні навички дизайнера. З допомогою графічного планшета можна створювати ілюстрації, комікси, персонажів для ігор або навіть малювати власні стікери для месенджерів. І хто знає, можливо, це перший крок до майбутньої кар'єри у цифровому мистецтві. Друге – планшет. Звичайний планшет – це універсальний інструмент для навчання. Він ідеально підходить як для перегляду освітніх відео, так і для створення власного контенту. Діти можуть програмувати, працювати з графічним редактором, записувати відео чи навіть моделювати 3D-об'єкти. Ще одна крута можливість – інтерактивні програми для навчання. Наприклад, можна вивчати математику за допомогою ігор або проходити квести, які розвивають логіку. А з електронними підручниками та нотатками все навчання стає в одному пристрої зручно і без важких рюкзаків. Третє – програмовані роботи. Що може бути цікавіше за власного робота? Сьогодні існує безліч наборів, які дозволяють дітям збирати і програмувати справжніх механічних друзів. Вони вчать логічно мислити, аналізувати проблеми та знаходити рішення, тобто розвивають навички, які потрібні в IT.
З програмованими роботами дитина може навчитися створювати алгоритми, писати прості програми та бачити, як її код оживає. Це не лише захоплююче, а й дуже корисно, адже розвиває технічне мислення, яке стане в пригоді в майбутньому. VR-окуляри. Віртуальна реальність – це не тільки про ігри. За допомогою VR-окулярів навчання стає справжньою пригодою. Наприклад, можна відвідати музей у Лондоні, побувати у стародавньому Римі або просто прогулятися поверхнею Марса. І все це не виходячи з дому. VR-технології чудово підходять для вивчення дизайну та IT. Діти можуть створювати власні 3D-простори, вчитися анімації чи навіть програмувати віртуальні світи. Це не просто гаджет, а цілий портал у світ безмежних можливостей. Номер 5. Смарт-ручки. Смарт-ручка – це круте поєднання звичних записів і цифрових технологій. Вона дозволяє писати або малювати на папері, а всі нотатки автоматично зберігаються в електронному вигляді. Це ідеальне рішення для тих, хто любить вести конспекти, створювати скетчі або навіть пробувати себе в каліграфії. Також смарт-ручка стане в пригоді для вивчення мов. Деякі моделі можуть перекладати написані слова або перетворювати рукописний текст у друкований. Це зручно, сучасно і допомагає навчатися ефективніше. Для перших кроків у світі IT та дизайну зовсім не обов'язково одразу купувати дорогі гаджети. Достатньо мати звичайний комп'ютер, планшет або навіть смартфон, щоб почати створювати щось круте. Головне – це бажання навчатися та правильні інструменти. Наприклад, на нашому курсі дизайну для дітей і підлітків ми використовуємо Canva – просту, але функціональну платформу, яка працює на будь-якому пристрої. Всього за 10 занять діти можуть опанувати базові принципи графічного дизайну та навчитися працювати з візуальним контентом. Спочатку вони знайомляться з інтерфейсом Canva та вчаться працювати з графікою, додаючи зображення, ефекти та текст. Далі вони створюють пости для соцмереж, сторіс, презентації та постери, розуміючи основи композицій, кольорів та візуальної комунікації. Окремо ми знайомимо дітей з відеодизайном та анімацією, адже динамічний контент зараз дуже популярний. А фінальним етапом навчання стає створення власного дизайн-проєкту, де кожен учасник курсу реалізує свої ідеї та презентує результати. Це не просто навчання, а справжній творчий процес, який допоможе дитині впевнено розпочати свій шлях у сфері дизайну. Тож, якщо ваша дитина цікавиться творчістю, соцмережами або просто любить експериментувати з картинками, цей курс стане ідеальним стартом. Запрошуємо вас на навчання до нашої IT-школи. Тому, якщо вам цікаво, переходьте на наш сайт та залишайте заявку на навчання. А найголовніше, для початку потрібен лише гаджет, який є у вас вже вдома. І тепер нагадаємо про приємний бонус, про який ми згадували на початку. Повідомте нашому менеджеру промокод SUPERNASTIA, і ви отримуєте демо-заняття абсолютно безкоштовно.
Під час демозаняття ваша дитина зможе більш детально познайомитися з курсом, виконати своє перше творче завдання, а ми обговоримо всі організаційні питання. Це чудова нагода зрозуміти, наскільки цікавою та корисною буде програма, перш ніж розпочати навчання. Ставте лайк на це відео, підписуйтесь на наш канал, аби першому дізнаватися про наші нові та цікаві відео. З вами була IT-школа EnglisHouse та я, Настя. Bye!